Ніхто не родився героєм, навмисно таким він не став. Всі марили миром, покоєм і квітами в леготі трав. Всі прагли до щастя, гармоній, ніхто не хотів воювать. Ніяких там фантасмагорій й не думали ми малювать. Геройство саме нас обрало в буремний кривавий цей час. А як нам сміливості стало, таке спланував хтось за нас. Геройство як гра в лотерею, як спадок цієї землі, немов данина Прометею, мов генів набір взагалі. Ніхто не шукав собі долі, та доля сама нас знайшла, сама нас поклала у полі, у траур вдягла нас страшна. Тепер ми країна героїв, могили в кургани врослись, і знов нам не знать супокоїв, відсунулись ще на колись.